В Одесі на вулиці Маршала Говорова 8а через негоду обвалилася частина дороги. Причина тому – деформація зливового колектору. Він не знаходиться на балансі у жодної організації міста, заявили у мерії. Наразі представники департаменту міського господарства обговорюють питання щодо фінансування та ремонту колектору із головами місцевих ОСББ. Подробиці знає Олександра Пономаренко.
Це відрізок дороги поруч з Європейським ліцеєм. Місцеві жителі розповідають, ремонтні роботи проводять декілька місяців, але після дощів через підтоплення каналізації з'являються нові ями та тріщини.
И я, и многие, знаю, жители здесь обращались на горячую линию, потому что невозможно. Вы же видите, что происходит, что оно все хуже и хуже. Я просто боюсь, что в один прекрасный момент, наверное, или тут ребенок, или машина, или что-то провалится, потому что там уже входить невозможно. Здесь находится школа, здесь каждый день бегают дети, и просто как бы страшно, переживаешь за это.
Юлія працює поруч. Розповідає, що через аварійний стан доріг на провулку часто утворюються затори і суперечки між автомобілістами.
Ну, это уже происходит больше 2-3 месяцев. И я думаю, что это немного ненормально, потому что здесь постоянные пробки. И я считаю, что с этим нужно как-то решать, потому что постоянные какие-то ссоры между людьми, между жильцами домов.
Причиною обвалів асфальту є деформація зливового колектору, який не знаходиться на балансі жодної організації, розповів заступник директора департаменту міського господарства Одеської міськради Віталій Цуркан.
Значит, канализационный коллектор был передан на баланс Водоканала. А вот ливневый коллектор, он не передан был, к сожалению, на баланс нашего КП «Городские дороги». Соответственно, у него принадлежности нет. У него есть название, но нет принадлежности. Никто его не обслуживает. Неделю назад я собирал там представителей этих ОСМД, этих кооперативов, которые там находятся. Мы обсуждали тему и финансирования, и их участие. Поэтому они сейчас ушли думать, все эти дома, которые в него врезаны, они сейчас должны принять тоже решение на своем уровне.
Олександра Пономаренко, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємось отримати коментар від голів ОСББ будинків, які розташовані поруч з Європейським ліцеєм.